Лайфхак, як боротися з кротами. Е, ну, це один із дієвих методів, який я вже е, випробував. Значить, він тут надув. З глушителя шланг в дирочку. Гарненько то е, дирочку при, це, притоптати, як то кажуть, щоб е, дим не виходив. І все, і воно піде. Отут от є ще одна. Там поробить десять-п'ятнадцять хвилин, а можливо і півгодини. Там поробить. Потім ту витягну звідти, дирочку ту закрию і поставлю тут. І все. Е, так же само було того року ось тут. От. Один раз так і зробив, і їх нема, але е, вони перебралися туди вниз. Ось туди от вниз, тут була картопля, там ниже картопля. Там, де та трава, от туди вони були перебралися. Так що, як кажуть, природу потрібно цінувати. Шкода так робити, щоб ті кроти там повмирали, скажімо так. А це такий дієвий спосіб, що вони швиденько втечуть звідси та і все. І мені добре, і їм плюс-мінус непогано буде. Так що якось так. Екодім із соломи. Будинок для відпочинку. Закарпатська область, Свалявський район, село Солочин.